Зараз в Вовчанській громаді вкрай така ситуація важка, кожен день обстріли. До 24-го населення було 36 тисяч, зараз 12 тисяч населення. Проблема у нас з опаленням, так як газ у нас заходив від окупантів, перекрито. Велика потреба у нас зараз в буржуйках, в електроконвекторах, в електроплитах для приготування їжі. Тому ми закликаємо всіх зараз благодійні фонди, громадські організації, щоб нам надавали буржуйки.
Дайте, будь ласка, потребу, те, що вам потрібно для опалення населення. І чітко, там, де ми приймаємо рішення, що ми запускати на альтернативному паливі котельні не будемо, да, там, то ми маємо чітко розуміти, що у нас там проживає або опалюється 100 людей, вони забезпечені електроконвекторами, і ми розуміємо, що електропроводка це витримає, да, цю всю напругу і це все навантаження. Аналіз підрозділів ДСНС щодо цього. Ну і далі вже там будемо рухатись. Де потрібне, умовно кажучи, буржуйки, там, де це є приватний сектор, то так само у нас резерви є, ми можемо це все забезпечити. Якщо ні, то будемо звертатися до Міністерства реінтеграції за допомогою міжнародних партнерів.